Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про американський літак майбутнього. Сполучені Штати провели новий етап льотних випробувань свого нового стелс-бомбардувальника, стратегічного бомбардувальника шостого покоління Б двадцять один «Рейдер». Про це повідомила представниця військово-повітряних сил США. Б двадцять один «Рейдер» на сьогодні проходить льотні випробування. Перевіряють його живучість, дальність польоту, радіус дії, потенціал удару. Конкретних даних про це В П С США не повідомляє, не повідомляє ні про кількість самих польотів, ні про результати з конкретними цифрами, швидкість, дальність там і так далі, все, що я перелічував вище. Про це ми дізнаємось, мабуть, вже коли літак чи піде в серію, чи, чи вже буде прийнято на озброєння. А може і тоді ще не повністю. Ну, хоча це такий, це почерк Совєтського Союзу, нічого не розповідати про своє. В Америці воно наче не так. Дізнаємось, але пізніше. І розробка, і створення цього літака, ну, в принципі, для стримування агресії проти Сполучених Штатів, партнерів, союзників, по-іншому можна сказати, для боротьби добра зі злом. Зло на сьогоднішній день уособлює в першу чергу зло номер один – це Руський Рейх, ну і зло номер два, чи імперія зла номер два, як вже все частіше цей вислів можна почути, прочитати, це комуняцький Китай. Ну і от для боротьби з цими двома імперіями зла, імперія зла номер один і імперія зла номер два, і створюється цей літак. Це буде перший літак за останні тридцять років. Американці виробляли винищувачі F двадцять два, F тридцять п'ять і для суходолу, і морські варіанти F тридцять п'ять, але бомбардувальників не було. Ну і от тепер, тепер з'являється вже і стратегічний бомбардувальник. Він прийде на заміну існуючих діючих Б один і Б два. Планується виробити сто одиниць. Вартість однієї одиниці, підкреслюю, однієї одиниці сімсот сімдесят два мільйона доларів. сімсот сімдесят два.
Швидкість виробництва за планами має бути, планують виробляти десять-дванадцять літаків на рік. Перша демонстрація цього літака публіці, журналістам, фотографам відбулася другого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тоді ми побачили і дізнались, що він із себе уявляє, яке, яке, яка у нього зовнішність. Відрізняється від стратегічного теж стелс-бомбардувальника Б два. До речі, про назву. Він йде на заміну Б один і Б два. А чому ж він називається Б двадцять один, а не Б три? Логічно, начебто Б три, а ні. Таке, така назва, тому що це літак двадцять першого століття, тому Б двадцять один. Ну, це так, так вирішили. Далі Рейдер. Чому Рейдер? Це названо на честь американського підполковника Джеймса Дулітла, який командував бомбардуваннями японської армії Японії після того, як Японія напала на Перл-Харбор і під час війни Сполучених Штатів проти Японії. Тому така назва Б двадцять один Рейдер. Перший політ цього літака відбувся десятого листопада вже дві тисячі двадцять третього року на аеродромі, військовому аеродромі в штаті Каліфорнія. Це був перший, був перший успішний, успішне випробування цього літака. За цим спостерігало п'ятдесят осіб, відносно вузьке, вузьке коло. Ну і от тепер вже йдуть випробування. То був просто перший політ, а тепер випробування за всіми параметрами. Виробник, розробник і виробник цього літака американська корпорація Northrop Grumman. Контракт було підписано на розробку в жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року. Загальна вартість цієї програми, розробки цього літака, не програми, а розробки цього літака вісімдесят мільярдів доларів. Ну, на, на момент, коли його продемонстрували і показали, було вироблено шість одиниць випробувальних. Ну, а тепер на сьогоднішній день я не знайшов такої інформації. Ну, як не повідомляють про конкретні цифри випробувань, мабуть, і не повідомляють, скільки їх на сьогоднішній день в льотному стані, скільки їх літає.
Плани їх отримання військово-повітряними силами Сполучених Штатів дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хоча в день його першого польоту називалось, рік називався дві тисячі двадцять шостий. А коли заключався контракт ще до його польоту, рік отримання називався дві тисячі двадцять сьомий. Ну, але в зв'язку з, скажімо так, з поведінкою отих вище згаданих двох імперій зла, американці вирішили прискорити і виробництво, і отримання цих літаків. Він може літати, до речі, без екіпажу, це найсучасніший літак. Він є носієм як звичайних бомб, так і ядерних і ракет, і бомб. Ну, така інформація про випробування і взагалі пару слів і про цей літак. Дякую всім, хто подивився. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У! До побачення!